Шановні друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас друге відео з трилогії про податки. Ми в попередньому відео з вами говорили про ті підвищення податків, які запланував український уряд, які податки, наскільки і для кого хочуть підняти в уряді для того, щоб наповнити бюджет додатково, треба знайти п'ятсот мільярдів гривень, з них майже сто сімдесят мільярдів хочуть знайти за рахунок підвищення податків для українських громадян і для українських компаній. Я не буду повторювати попереднє відео, ви можете самі подивитися і зробити висновки, наскільки серйозним є це підвищення податків і хто його відчує. Сьогодні я розповім вам про реакцію українських підприємців, бізнесменів, виробників, інвесторів на це підвищення. І в наступному відео ми з вами поговоримо про ті альтернативи, які реально існують для того, щоб не робити ці кроки, які насправді є дуже загрозливими для економіки. Взагалі ви знаєте, що бізнес зазвичай адаптується під владу, да? Тобто і дуже рідко критикує, дуже рідко висловлюється відверто, ну, обирає для себе такий більш дипломатичний формат. Цього разу бізнес синхронно і дуже жорстко висловився щодо цієї ініціативи, такого спонтанного, різкого, жорсткого підвищення податкового тиску. І дуже різні підприємці сказали дуже схожі речі. Сьогодні я з вами поділюся. Можливо, ви пам'ятаєте таку цитату про те, що податки – це мистецтво скубти гусака так, щоб той не кричав. Якщо ви думаєте, що автор цієї фрази Данило Гетманцев, народний депутат і голова фінансового комітету, то ви помиляєтесь, тому що він лише процитував Жана Батиста Кольбера, французького міністра фінансів часів короля Людовіка чотирнадцятого. Тобто він в цьому не був оригінальним і першоджерелом. А сьогодні я хочу процитувати кілька таких достатньо жорстких думок українських підприємців от з цього приводу підвищення податків в тому форматі, в якому його запропонував уряд. Засновник компанії Ajax, міжнародна суперпотужна компанія, яка займається системами безпеки, штаб-квартирою в Україні, яка понад шістдесят країн світу поставляє свою продукцію, Олександр Конотопський написав в своєму Фейсбуці: «Податки – це мистецтво обскубувати гусака так, щоб той не кричав. Але ж гусак кричить. Так це тому, що я його ще...»
Почитав уважно законопроект від уряду сто чотирнадцять шістнадцять, каже пан Конотопський. Гусака *** не треба, продовжує він. Податки піднімати не можна. Це архітектурна річ. Ні громадяни, ні бізнес до цього не готові. Беручи до уваги широку культуру ухилення від податків, в країні підвищення їх призведе лише до тінізації економіки. Податки в Україні треба знижувати і вчити всіх їх платити. Тоді ревеню держави буде зростати. Друге, каже він, для компаній, які платять білі зарплати, підняття військового збору в рази – це ж суттєве збільшення податкового навантаження. Наприклад, для ай ті-сервісного бізнесу взагалі зниження нетпрофіту, тобто чистого прибутку, на десятки відсотків. Малий середній бізнес той взагалі останній сіллю доїдає. Звідки він буде брати більше грошей, то він просто піде в тінь. Третє. Підвищення військового збору при придбанні авто чи нерухомості. Ну, поржав взагалі, п'ятнадцять відсотків. Ви серйозно? Продавець плюс покупець ще більше знизять ціну і підуть в тінь. Четверте. Податок на прибуток плюс податок з обороту, такого я ще не чув. Це українське диво, це фіскальне ноу-хау. В цепочці з великою доданою вартістю зростає собівартість на декілька відсотків. Це суттєво знизить інвестиційні можливості компаній. Для тих, хто працює з малою маржею, то в два рази може скоротитись net profit, тобто чистий прибуток. П'яте. ФОПи. Завдяки їм народився не один бізнес. Саме завдяки ФОПам власну справу легко почати. І мій також народився з ФОПа. Чіпати ФОПи равно вбивати майбутнє українських стартапів. Шосте. Я вже не кажу, що Дія Сіті двадцять п'ять років податки зафіксовані в Конституції. По суті, запропонований закон це порушує. В Україні буде два конфліктуючі закони про податки. Сьоме. Ну і звісно, цікаво, чому це не разова сплата податків. Він має на увазі тимчасово, очевидно. Як, наприклад, було з банками. Підвищення безлімітне по часу. Ви підіймаєте ціну на ведення бізнесу у воюючій країні? Серйозно? Тут точно немає помилки. Не було проведено жодних консультацій з бізнесом. Восьма позиція, каже пан Конотопський. Такі речі готуються мінімум за рік. Ви ж не малі діти, що не бачили дірку в бюджеті. Що треба робити, питає він. Розганяти економіку, покращувати адміністрування, закривати очевидні дірки, які залишилися, акциз, контрабанда, шукати можливості для додаткових ревеню стрімів, приватизація, дерегуляція, канабіс, веб три економіка, експорт зброї, залучення вагомих податкових резидентів і так далі. Розумію, що це складно і набагато легше закручувати гайки, але якби почали це робити ще два роки тому, то сьогодні проблем не було б.
то саме час робити зараз. А також переглядати державні видатки. Чомусь досі бачу, як будують розв'язки, ремонтують парки в Києві. І думаю, не лише в Києві. Тож не виглядає, що усі можливості використані, підбиває підсумок пан Конотопський. І це він ще не бачив проекту з ремонту Охматдиту, який з'явився за кілька днів після його поста. Ну і Конотопський тут не єдиний, тому що своє ставлення до цієї урядової пропозиції висловив дуже швидко співзасновник Monobank Олег Гороховський, який, процитую, сказав так: «Зараз слухай, той, хто прийде до тебе з пропозицією підвищити податки Україні, що воює, той зрадник», написав він в себе на Фейсбук-сторінці. На запитання, як знаходили кошти під час попередніх воєн, Гороховський написав, що розстрілювали тих, хто краде і мародерствує під час війни. Багато знакових підприємців висловились теж, і Гарік Корогодський, і Василь Хмельницький, багато інших. І ну, суть їх тез зводиться до того, що менше годувати і більше доїти корову, ну, навряд чи є оптимальною стратегією, скажімо так, м'яко. Олександр Деркач, який створив один з найуспішніших в Україні банків, компанію в фуд-індустрії, в клініку дуже успішну, він каже в себе в Фейсбуці: от, написав пост перед цим, і всі думають, Деркач не хоче, щоб підвищували податки, барига такий собі. Та він хоче, навіть пост про це написав кілька днів тому. Просто він хоче, щоб почали і закінчили не з нього і не з таких, як він, лохів, які працюють в білу і все життя платять податки. Бо їхніх грошей все одно не вистачить, а з тих, хто їх взагалі ніколи не платив і платити не збирається. Може, навіть з тих, хто платив і кому призначався мільйон доларів за посаду начальника митниці. Хоча це я вже загнув, звичайно. Дмитро Олійник, голова Федерації роботодавців України і український виробник. Він каже, ми розуміємо, що без фінансування війська не буде перемоги, але коли економіка ляже, то й перемога теж неможлива. Просили звернути увагу на витрати, контроль та тендери, коментує він зустріч, яка відбулася з урядниками, з Офісом президента з цього приводу. І Олійник каже, ми запропонували пошукати кошти, які є в тіні. Несплачений акциз, тютюн, алкоголь, нафтопродукти, контрабанда на митниці, махінації з П Д В, зарплати в конвертах, ухилення від сплати податків через інші механізми, в тому числі використання великими компаніями ФОПів. Тут об'єднуємо зусилля для боротьби з цими ганебними явищами, каже він. Якщо податки будуть підвищені, а тінь залишиться, то ефект буде протилежним. Добропорядні платники податків не витримують конкуренцію з тими, хто податків не платить. Бюджет, можливо, короткостроково щось отримує, але потім втратить і економіка ляже.
Говорили про скорочення видатків бюджету, пріоритети програм, скорочення держапарату. Місцеві бюджети з П Д Ф О повинні забути про бруківку та квіточки. Всі кошти на перемогу. Держзакупівлі, віртуальні ринки, крипта, імпортний збір з некритичного імпорту – теж фокус уваги. Окремо звернули увагу, що імпортерам в країні живеться краще, ніж експортерам, а сальдо торгівельного балансу є критично негативним. І тут окреме питання до Національного банку. Будемо дискутувати з ними. Із негативного немає часу, військо потребує фінансів. Із позитивного домовились зустрічі проводити, дискусію вести, чути один одного. Написав Олійник вже після цієї зустрічі з владою, яка відбулася у групи підприємців. Після цього, вже після цієї зустрічі, відомий український виробник Олександр Соколовський, який лідер текстильної індустрії в Україні, він написав пост такий і поставив там п'ять дуже слушних питань. Я не буду вам перелічувати всі, але на деяких акцентую. Питання номер два. Хто вам сказав, що збільшити податки равно збільшити прибутки бюджету? У Мінфіні що, немає фахівців, які підкажуть, що це нелінійна залежність? Будь-хто, займавшися бізнесом, підтвердить, що якщо ваш магазин чи ресторан не зробить ніяких змін, а лише значно підніме ціни тільки тому, що дуже гроші потрібні, фінрезультат буде тільки гірше, просто повірте. А в рамках держави просто бізнес-активність перетече до тіньового сектору, частка якого збільшиться, хоча вона і так вже сягає понад сорок відсотків. Це за оптимістичною оцінкою Кабміну, наголошує Соколовський. Можу припустити, що буде далі. Збільшиться тінь, збільшиться корупційний прибуток всіх тих, хто цю тінь кришує, доходи бюджету впадуть. То може проблема просто в тому, що не державі, а якимось правоохоронцям та рішалам не вистачає, бо є величезний бізнес, Держ-О П Г, прибутки якого в кришуванні контрабанди, тіньовиків, а ще в залякуванні та обілечуванні тих, хто працює в білу, але все одно змушений відкуплятися, щоб його не кошмарили і не блокували. Якщо ці питання Мінфін, який ініціював підняття податків, і вище керівництво країни не помітять і під патріотичними гаслами заметуть під килим, то закінчиться все це тим, що до ухилянтів від військової мобілізації додадуться економічні ухилянти. Я вже не кажу про залучення інвестицій, бо для них потрібно головне – конкурентні переваги. А які переваги зараз, да ще й під час війни, західним та внутрішнім інвесторам може дати Україна, питає Соколовський. Так що все знов буде як завжди. Хто возить, того й поганяють. А якщо поганяємий не вивезе, хто відповідатиме, питає Соколовський. Почуйте нас, будь ласка.
Шановні друзі, наступного разу ми з вами розберемо ті альтернативи, які реально існують у цьому підвищенню податків, запропонованому Кабміном. Чи погоджуєтесь ви з думками, висловленими підприємцями, чи, можливо, вони просто не хочуть платити податки? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, дзвіночок і підтримуйте мене на Patreon. Дякую вам.